22 травня президент України провів спеціальну нараду на базі Ради національної безпеки та оборони та Ставки Верховного головнокомандувача. Двічі за цей день головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський доповідав про ситуацію на фронті.
Напрямки основних боїв не змінились. Це передусім Покровський та інші донецькі напрямки, також Куп'янський напрямок на Харківщині. Максимум уваги всьому прикордонню зараз, і не лише у Харківській області, але й також на Сумщині. Завдання для наших підрозділів, загалом для сил оборони теж незмінне. Ми маємо якнайбільше завдавати втрат окупанту.
В частині забезпечення військ вона була присвячена вітчизняному виробництву систем РЕБ, дронів, ракетній програмі, нашій протидії російським керованим авіабомбам.
Складна тематика, і якщо по РЕБ, по дронах, по ракетній програмі ми бачимо хороші тенденції, то із протидією російським бомбам ще треба дуже багато зробити. Деталі сьогодні обговорили, альтернатив не може бути. Україні потрібні системи і тактики, які дозволять захищати наші позиції, наші міста і громади від цих бомб. І це зараз фактичний основний інструмент російського терору і просування окупанта.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський продовжує перебувати на Східному фронті. В дописі у соцмережах він повідомив, що ключовою метою його роботи є вивчення обстановки на місці, вирішення проблемних питань, забезпечення додатковою кількістю боєприпасів, дронів, РЕБ, посилення резервами тощо. За словами головнокомандувача ЗСУ, після перших незначних успіхів у ході наступальних боїв на Харківщині противник повністю зав'яз у вуличних боях за Вовчанськ та поніс дуже високі втрати в особовому складі штурмових підрозділів. Наразі ворог з різних напрямків перекидає резерви, намагаючись підтримати активні штурмові дії, але безуспішно, повідомив головнокомандувач ЗСУ. За його ж інформацією, в районі Липців ворог також поніс істотні втрати, перейшов до активної оборони, проводить мінування та вогневе ураження позицій наших військ. На Куп'янському напрямку продовжуються бої у лісовому масиві на північ від міста. Складна ситуація в районі Кислівки, де ворог намагається прорвати нашу оборону та вийти до річки Оскіл. Інтенсивні бойові дії також тривають у районі Іванівського та на підступах до Часового Яру. Ворог намагається будь-якою ціною зачепитися за місто, використовує новітні Т-90М, БМП-3, БМД-4, які, як правило, знищуються нашими протитанковими засобами та FPV-дронами ще в ході висування.
Найбільш інтенсивні та жорсткі бої тривають на Покровському та Курахівському напрямках. Ворог намагається прорвати оборону наших військ на вузькій ділянці фронту між населеними пунктами Старомихайлівка, Бердичі, шляхом наступальних та штурмових дій найбільш підготовлених підрозділів. Наступальні дії відбуваються як з використанням бронетехніки, так і в пішому порядку, нерідко на мотоциклах та багі. На інших напрямках також неспокійно, але кількість та інтенсивність бойових дій значно менше, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Сполучені Штати не підтримують і не заохочують використання поставлених Україні західних озброєнь за межами української території, проте Україна сама ухвалює рішення про те, як ефективно розпоряджатися цією зброєю. Про це заявив на слуханнях у Комітеті з закордонних справ Палати представників Конгресу США держсекретар Ентоні Блінкен. Він наголосив, що завдання США та їхніх союзників постачати Україні ту зброю, якою вона потребує для відбиття російської агресії.
Ми надали Україні необхідну допомогу. Фактично, Сполучені Штати згуртували 50 країн по всьому світу, щоб стати на захист України і не дати їй бути стертою з мапи, як того прагнув Владімір Путін. Ми згуртували міжнародну спільноту, щоб розділити цей тягар.
Прийняття рішень про надання Україні ще більше західної зброї викликало дискусії стосовно того, чи можна її використовувати по цілях за кордонами України. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю New York Times пояснив, що російські військові обстрілюють українські міста з позицій у найближчих селах до кордону, оскільки знають, що Україна не атакуватиме у відповідь, зокрема через відсутність дозволу західних партнерів на використання наданої ними зброї для ударів по розташуванню військових на території РФ. Проти надання такого дозволу, наприклад, виступає Німеччина, яка з цієї причини відмовляється надавати Україні далекобійні ракети «Таурус». В той же час Велика Британія підтримує використання західної зброї для ураження цілей на території РФ. Україна має таке право, так само як Росія завдає ударів всередині України. Ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе, заявив днями міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. У США найбільшими прихильниками того, аби надати нам такий дозвіл, є представники Конгресу, зокрема і спікер Палати представників Майк Джонсон.
I think we need to allow Ukraine to prosecute the war the way they see fit.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч.
They need to be able to fight back, and I think us trying to micromanage the effort there is not good policy.
Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Днями група конгресменів звернулася до міністра оборони Ллойда Остіна із закликом дозволити використовувати західне озброєння для ударів по території Росії. Важливо, щоб адміністрація Байдена надала українському військовому керівництву можливість проводити повний спектр операцій, необхідних для відповіді на неспровокований напад Росії на їхню суверенну землю. Йдеться у листі.
Необхідність використання західної зброї по російським цілям зараз актуальна як ніколи. Бо мова йде не про теоретичну можливість уразити якийсь стратегічний об'єкт ворога, а про безпосередній захист прифронтових територій. Наочне тому підтвердження Харків. Місто, окрім авіаційних авіабомб, атакують зенітно-ракетні комплекси середньої дальності, які іноді впритул підтягуються до кордону. Знищення цих систем на території противника зменшить кількість обстрілів. І це можна було би робити зі застосуванням західної зброї. Але потрібен дозвіл. Його відсутність сковує дії України, яка без нього може захищатися тільки на своїй території та уражати тільки те, що на неї потрапляє. Це нечесно та несправедливо стосовно України, яка має битися з ворогом, який переважає кількісно за особовим складом та зброєю однією, а не двома руками. У режимі відеоконференції відбулось 22-ге засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Україну на ньому представляв міністр оборони Рустем Умєров. За час, що минув від попереднього засідання, ворог суттєво активізував свої атаки, намагаючись розтягнути українську оборону вздовж 1200-кілометрового фронту, зокрема з урахуванням наступальних дій противника на кордоні з Харківською областю. Ми стримуємо цей наступ, відновлюємо наявні бойові підрозділи та створюємо нові бригади. Наш пріоритет – важке озброєння, танки, БТРи, гаубиці – те, про що говорили сьогодні з моїми колегами, міністрами оборони країн-учасниць контактної групи, написав міністр оборони України у Фейсбук після засідання. Свої заяви за наслідками 22-го «Рамштайну» зробили і деякі країни. Так, Німеччина повідомила, що до її ініціативи з посилення протиповітряної оборони України хочуть приєднатися ще 12 країн. Як відомо, вона створена для постачання систем ППО «Петріот», «Айріс-Ті», «Скайнекс» і зенітних самохідних установок «Гепард». Бельгія, Данія, Нідерланди, Норвегія і Канада допоможуть фінансово. США, Велика Британія, Франція, Іспанія, Румунія, Литва допоможуть фінансово і ракетами. До ініціативи також має намір приєднатися Латвія, йдеться в повідомленні німецького оборонного відомства. Іспанія анонсувала посилення українського бронетанкового парку. Танки будуть відправлені до Києва наприкінці червня. У поставку також увійдуть ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот», артилерійські боєприпаси калібру 155 мм, системи захисту від дронів. Іспанія буде продовжувати надавати підтримку, на яку Україна заслуговує і якої терміново потребує, зазначила після засідання «Рамштайну» пані міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес. Мова йде про танки «Леопард 2А4». Минулого року уряд Іспанії передав нам 10 таких танків. У березні було оголошено про відправку в Україну ще 19 танків. Тож наразі йдеться саме про них. Перша партія з 10 танків прибуде до кінця червня, друга ж партія, 9 танків, очікується у вересні.
Посол України у США Оксана Маркарова сподівається на сміливі рішення від Сполучених Штатів в очікуванні вкрай необхідних ЗРК «Петріот» для захисту від повітряних атак Росії. Про це посол розповіла в інтерв'ю CBS News. Вона зазначила, що тривають дуже активні переговори з Пентагоном стосовно потреби України у системах ППО. Ми працюємо вдень і вночі, але, відверто кажучи, зараз настав той час, коли кожен повинен дати нам трохи свого. Тому ми дуже вдячні тим, хто надає нам свої системи. Ми вдячні США за те, що вони шукають їх, надають дозвіл, фінансують деякі з них, але нам потрібно більше. І настав час ухвалити кілька сміливих рішень і надати нам більше систем, щоб ми могли бачити їх одразу там, де вони нам потрібні, сказала посол України у США. Україна не буде втомлюватися говорити партнерам про необхідність постачання систем ППО. Це буде тривати доти, доки небо над країною не буде максимально закрите для ворожих ракет та безпілотників. І ці заклики, як показав 22-й «Рамштайн», почуті. До німецької ініціативи з посилення протиповітряної оборони України хочуть приєднатися ще 12 країн. Водночас підсумки засідання говорять про те, що ми не збираємося, так би мовити, тільки грати від оборони. Відмінністю від попередніх зустрічей контактної групи з питань оборони України стало рішення про посилення нас бронетанковою технікою. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас заявила, що країни-члени НАТО не повинні боятися, що відправка військових інструкторів в Україну для навчання її солдатів може втягнути їх у війну з Росією. За її словами, які цитує Financial Times, є країни, які вже тренують солдатів на місцях, і вони роблять це на свій страх і ризик. Кая Каллас зазначила, що якби російські війська атакували навчальний персонал, це не призвело б до автоматичного задіяння статті 5 НАТО про взаємну оборону. Я не можу собі уявити, що якщо там хтось постраждає, то ті, хто відправив своїх людей, скажуть: це стаття 5, давайте розбомбимо Росію. Це не так працює. Це не відбувається автоматично. Тому ці страхи не мають під собою підстав, пояснила прем'єрка Естонії. Якщо ви посилаєте своїх людей на допомогу українцям, ви знаєте, що країна перебуває у стані війни і ви йдете в зону ризику. Вона також заявила, що в Естонії для прийняття рішення про відправку інструкторів потрібно схвалення парламенту. Це відкрита публічна дискусія, але я думаю, що ми не повинні зараз нічого виключати, додала Кая Каллас. Європейська громадськість і політики впевнені, що країни ЄС повинні робити більше для розширення виробництва зброї. Про це свідчать результати останнього опитування «Євробарометр». Опитування виявило, що 77% респондентів підтримують спільну політику оборони і безпеки серед країн ЄС, а 71% згідно з тим, що Союз має посилити потенціал у виробництві військової техніки. Політики також загалом згодні, що це потрібно робити. Згідно з проектом стратегічного порядку денного, Це документ, який узгоджується кожні 5 років і в якому викладені цілі Союзу. Серед лідерів ЄС існує переважний консенсус щодо необхідності взяти на себе більшу відповідальність за безпеку і оборону. Варто зауважити, що опитування Євробарометр виявило і переважну підтримку допомоги Києву. Так, надання гуманітарної допомоги підтримують 87% опитаних європейців, 72% за запровадження санкцій проти Росії, а 60% схвалюють фінансування з боку ЄС закупівлі та постачання військової техніки в Україну. Європейці хочуть бачити ЄС сильнішим і незалежнішим, особливо на тлі нинішніх глобальних викликів. Росія вчергове стратегічно прорахувалася, оскільки сподівалась, що, розв'язавши війну проти України, їй вдасться залякати Євросоюз. Замість того, політичний клас і, що головне, громадяни ЄС згуртувалися і почали ще більше відчувати себе єдиним цілим. Звичайно, говорити про єдність і демонструвати її, наприклад, відправляючи військових інструкторів до України, різні речі. Але перший крок зроблено. ЄС не сприймає РФ як партнера. Перша група українських пілотів закінчила навчання на літаках F-16 на військовій базі в Аризоні у США, повідомила речник повітряних сил Національної гвардії США капітан Ерін Ханіган. Згодом цю інформацію підтвердив і речник повітряних сил ЗСУ майор Ілля Євлаш.
Пілоти повертаються в Європу і будуть готуватися і далі для того, аби вже в подальшому прибути в Україну, так, і продовжити виконання своїх завдань. Насправді цей процес, він постійний, невпинний, готуються не тільки пілоти, <clears throat> перепрошую, а й інженери, які будуть виконувати відповідно свої завдання. Тут будуть ділитися своїм досвідом вже з колегами тут в Україні для того, аби ефективно відбивати повітряний напад противника.
Як відомо, українські пілоти проходили підготовку на військово-повітряній базі 162-го крила Національної гвардії в Тусоні. Кількість пілотів та точну дату випуску капітан Ханіган не повідомила з міркувань їхньої безпеки. Нагадаємо, що саме з країн ЄС, куди зараз відправилися українські пілоти, Україна має отримати понад 60 винищувачів F-16. Ми чекаємо на літаки з Норвегії, Данії, Нідерландів та Бельгії. 10 українських військовослужбовців завершили навчання в Нідерландах з обслуговування винищувачів F-16. Про це повідомили у Міноборони цієї країни. Українці вправлялись в обслуговуванні всіх важливих для пілота винищувача частин. Йдеться про шолом, кисневі системи та парашути на борту. Тренування також включало в себе складання та перевірку аварійно-рятувального пакета. Це дозволяє пілоту вижити протягом декількох днів після аварійної посадки. Він містить серед іншого їжу та медикаменти. Пілоти F-16 фактично віддають своє життя в руки солдатів, які обслуговують літаки. Щойно вони злітають, вони знають, що можуть покластися на знання і навички цих людей і що літак буде в порядку.
Сказали в Міноборони Нідерландів. Нагадаємо, Нідерланди є одним з ініціаторів створення Європейського навчального центру F-16 і погодилися надати Україні щонайменше 24 винищувачі. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження російського ракетного корабля «Циклон» в тимчасово окупованому Севастополі в ніч на 19 травня. Таким чином, під час цієї атаки було уражено два корабля противника. Раніше стало відомо, що Сили оборони України знищили морський тральщик Чорноморського флоту РФ проекту 266М «Ковровець». Це судно було призначено, зокрема, для проведення кораблів за тралами, розвідки, прокладання фарватерів у мінних полях тощо. Своєю чергою «Циклон», як розповів речник Сил оборони Півдня України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, був призначений для нанесення ракетних ударів. Судно мало установку вертикального пуску ракет «Онікс» і «Калібр». В той же час рашисти використовували судно як засіб протиповітряної оборони, озброївши його зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С».
Сам корабель був новий. І так він фактично навіть не встиг закінчити державні випробування, тому що жодної ракети крилати він так і не запустив. І це, до речі, вчергове констатує стан і положення речей у кораблебудівній галузі в Російській Федерації. Корабель, який фактично вже рік в строю, так і не зміг відстрілятися, і таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Варто додати, що раніше Дмитро Плетенчук заявляв, у разі підтвердження інформації про знищення циклону можна буде говорити про те, що тепер у Криму не перебуває жодного носія крилатих ракет «Калібр». Кабінет міністрів України погодив надання військовослужбовцям додаткової відпустки за знищену військову техніку росіян. Рішення затверджене 21 травня постановою уряду номер 585. Згідно з нею, додаткову відпустку зі збереженням грошового забезпечення надаватимуть військовослужбовцям протягом календарного року у розмірі, що залежатиме від типу знищеної техніки. Тож, за знищений військовий корабель чи військовий літак надається відпустка у 5 календарних днів. Ураження зенітно-ракетного комплексу радіолокаційної системи засобів ППО гелікоптера додає до відпустки 4 дні. 3 дні нададуть за знищення крилатої або балістичної ракети, танку, БМП, БТР, САУ або РСЗВ. На 2 дні відпустки можна розраховувати, якщо знищити засіб контрбатарейної або радіоелектронної боротьби, або БПЛА середньої дальності, тобто тих, чий радіус дії не перевищує 300 кілометрів. За БПЛА малої дальності дадуть 1 день відпустки, за великої дальності – 3 календарних дні. Підтвердженням знищеної техніки є журнал бойових дій, рапорт командира та відеозапис. У рапорті повинні бути зазначені дата, час, спосіб та тип знищеної техніки. Наближається той час, коли в Україні будуть говорити не про те, коли у нас з'являться винищувачі F-16, а як наші пілоти відпрацювали по ворогу. І запорукою цьому є не тільки самі літаки та пілоти, які їх опанували, але і ті, хто ці літаки обслуговує і допомагає пілотам. Про цих героїв ми іноді забуваємо. Взагалі є дуже багато тих, хто наближає нашу перемогу, але про кого ми майже нічого не знаємо. Водії медеваків, Кухарі в частинах, психологи на фронті. На війні немає неважливих людей і непотрібних професій. Всі вони беруть участь у щоденній боротьбі з ворогом, результати якої ми бачимо кожен день – уражені кораблі, танки, літаки противника. До речі, згідно з урядовими нововведеннями, ті, хто уразив ракетний корабель «Циклон», мають право на п'ятиденну відпустку та премію у 120 тисяч гривень. Україна очікує, що учасники глобального саміту миру у Швейцарії разом складуть план дій щодо трьох пунктів. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю агенції «Франс Прес». Пункт про досягнення домовленості про вільне судноплавство передбачає захист портової інфраструктури, харчову безпеку для всього світу та розвиток економіки для нашої країни. Другий пункт – ядерна і енергетична безпека, реалізація якого має зупинити удари по критичній інфраструктурі. І третій пункт – обмін полоненими та повернення незаконно депортованих дітей.
Якщо ми вийдемо з трьома цими кроками із саміту, з погодженою в більшості країн цих позицій, це говорить, що далі Росія не блокує їх, а ми розробляємо тими чи іншими країнами на технічному рівні вже покроковий, дуже детальний план кожного з цих пунктів. І цей документ вже, ну, будь ласка, росіянам тоді вже відповідні країни покажуть. Але він буде узгоджений всіма сторонами.
Глобальний саміт миру відбудеться 15-16 червня у швейцарському Бюргенштоку. Зі 160 країн та організацій, запрошених на глобальний саміт, свою участь наразі підтвердили півсотні. Росії на цій події не буде, оскільки її ніхто не запрошував. Чому так сталося, президент України пояснив в іншому інтерв'ю агентству Reuters.
Тому що вони все блокують. Вони все зірвуть, вони не заспокояться, поки вони не покажуть той чи інший план закінчення війни, який буде ультиматумом, як ми це багато разів бачили. І тому цю ініціативу їм не можна давати в руки. І потім почнуть тиснути на інші країни, а варіантів, як тиснути, у них багато. Економіка, політика, харчова продукція, зброя, десь у них контингент на територіях африканських республік тощо. І тому ця адженда не може бути аджендою Росії. Тому це наша ініціатива, це війна проти нас, і тому в цьому є справедливість.
Додамо, що в цьому ж інтерв'ю президент України повідомив, що Київ веде переговори з міжнародними партнерами про використання їхньої зброї для ударів по російській військовій техніці на кордоні і вглиб території Росії. Поки що нічого позитивного немає, цитує Володимира Зеленського Reuters.
Умови припинення війни, які Україна та світ нададуть РФ, починають приймати конкретні обриси. Помилилися ті, хто думав, що одразу будуть розв'язані питання припинення бойових дій та виведення військ. Мирні наміри Росії, як би це дико не звучало, будуть протестовані на гуманітарних та цивільних питаннях. Обмін полоненими, вільне судноплавство, припинення ракетних ударів по, зокрема, енергетичних об'єктах. Ніхто не може дати гарантії того, що РФ прийме ці умови, але ми цього ніколи не дізнаємося, якщо їх не висунемо. Світ дає Росії шанс, і тільки від неї залежить, чи скористається вона ним. І поки виглядає, що скористатися ним вона не хоче. Під час одного зі своїх звернень президент України Володимир Зеленський заявив наступне. Окрім планів РФ на полі бою, розвідники отримали багато даних щодо стратегії зриву саміту миру. Це стало головним завданням російської дипломатії та зовнішньої розвідки на найближчий час. Станом на 20 травня 415 тисяч чоловіків призовного віку оновили військово-облікові дані у мобільному застосунку «Резерв Плюс». Про це в ефірі Радіо Свобода розповів речник Міністерства оборони України старший лейтенант Дмитро Лазуткін. Продовж місяця у мобільному застосунку «Резерв Плюс» з'явиться оновлення і відображатиметься також спеціальний код, аналогічний тому, який повинен міститися на військово-обліковому документі.
В тому ж ЦНАПі видають документ з печаткою, з підписом, і він також вважається дійсним, так, актуальним. Там немає такої опції з штрих-кодом. Так само і в Резерв Плюс поки що штрих-коду немає, але найближчим часом, ну, найближчим місяцем, скажімо так, щоб не вводити людей в оману, протягом найближчого місяця має з'явитися електронний аналог паперового документу, який буде вважатися, який можна буде пред'являти представникам поліції, ТЦК СП і прикордонної служби у разі зупинки. Тобто він буде абсолютно ідентичний паперовому.
Як відомо, 18 травня набув чинності закон про мобілізацію. Серед іншого, він передбачає, що всі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років мають оновити свої дані. Для полегшення цієї процедури Міністерство оборони запустило мобільний застосунок «Резерв Плюс». Оновити дані можуть також чоловіки за кордоном, оскільки застосунок доступний в понад 200 країнах світу. Робота над його удосконаленням продовжується. Так, фахівці працюють над посиленням захисту даних. Згодом, за словами речника Міноборони, ймовірно, буде розглянута можливість авторизації у мобільному застосунку не лише через ID-банкінг, а й у інший спосіб. У Міністерстві оборони пояснили, що робити військовослужбовцям, які мають статус в розшуку у застосунку «Резерв Плюс». Пояснення надала заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. По-перше, у діючих військових немає потреби оновлювати дані у застосунку. Військовослужбовці не стоять на військовому обліку, тож вони не можуть порушувати його правила.
Якщо ж військовий завантажив застосунок і побачив статус в розшуку, це означає, що ТЦК не встиг оцифрувати його дані. У такому випадку військовослужбовець або ж найближчі члени його родини можуть звернутися до ТЦК і надати необхідні документи – паспорт, податковий номер, військовий квиток та довідку про зачислення на військову службу. До речі, тепер потрапити до ТЦК можна буде через електронну чергу, повідомила замміністра оборони.
Тепер не треба вставати о 5 ранку, щоб зайняти місце в черзі під ТЦК ТСП. Ми зробили цей зручний сервіс і будемо зараз його масштабувати, підтримувати. Я хочу сказати, що записатися до електронної черги ви можете через сайт Міністерства оборони в розділі «Громадянам». Достатньо вибрати свій ТЦК ТСП, до якого ви хочете прибути, і внести всі дані для того, щоб підтвердити їх і отримати свій слот або свій період часу.
Ще одним нововведенням застосунку «Резерв Плюс» має стати можливість отримувати електронне направлення на проходження військово-лікарської комісії. Це дасть змогу не ходити за цим документом до ТЦК. Цей функціонал може з'явитися у додатку в кінці червня або на початку липня. Оновити свої дані виявилося не так вже й страшно. За тиждень роботи застосунку «Резерв Плюс» ним скористалися вже більше мільйона військовозобов'язаних. Надалі цей сервіс буде удосконалюватися і ставати ще зручнішим. Міністерству оборони вдалося на практиці цифровізувати одну із найчутливіших сфер життя. Тепер чекаємо на застосунок безпосередньо для військових. Є всі підстави сподіватися на те, що він спростить життя нашим захисникам та захисницям. Народно-визвольна армія Китаю провела масштабні військові навчання навколо Тайваню. Вони отримали назву «Спільний меч 2024». Маневри проводились із залученням сухопутних військ, ВМС, авіації та ракетних сил Східного військового округу КНР і були зосереджені на відпрацюванні спільних патрулювань бойових кораблів та авіації, встановленні контролю над морськими районами та, як заявили китайські військові, завдання ударів по ключових цілях. Дехто з експертів припускає, що Китай відпрацював план захоплення Тайваню. Достеменно це невідомо, але те, що ці навчання носили демонстративний характер і мали на меті залякування влади Тайваню, Пекін навіть не приховує. Навчання є суворим покаранням за сепаратистські акти тих, хто виступає за так звану незалежність Тайваню, та суворим застереженням від втручання і провокацій з боку зовнішніх сил. Ішлося в повідомленні Китайського міністерства оборони. Військово-політичне керівництво КНР обурив виступ новообраного президента Тайваню Лая Чінте. 20 травня він вступив у повноваження і у своїй інаугураційній промові заявив, що Китайська Республіка – це офіційна назва Тайваню, і Китайська Народна Республіка не підпорядковуються одна одній. У Пекіні, який вважає Тайвань своєю територією, Подібні заяви трактуються як антидержавні. Незалежність Тайваню і мир через Тайванську протоку несумісні. Ми не будемо терпіти і толерувати жодну форму сепаратистської діяльності за незалежність Тайваню, заявив речник управління уряду КНР у справах Тайваню Чень Біньхуа і додав, що воля Пекіна розв'язати проблему Тайваню і досягти національного воз'єднання непохитна. Напруження навколо Тайваню було передбачуваним. Черговий прихід до влади на острові прихильників незалежності в Пекіні сприймають як ляпас власній величі. Ніхто не хоче ще однієї війни на планеті, але непохитність тайванців та впертість китайської влади поки не дають підстав думати, що це протистояння завершиться миром. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.